Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Нові подробиці ракетного удару по Полтавському інституту зв'язку з брифінгу керівництва області. Тиждень йшли через гори і за сто метрів до Румунії їх затримали. Полтавець та двоє чоловіків з інших областей України намагалися незаконно перетнути кордон. Поширювали дезінформацію про суспільно-політичну ситуацію в Україні. На Полтавщині Ес Бе У ліквідувала ботоферму. А тепер про це та інше докладно. Другий день після подвійного ракетного удару російської армії по Полтавському інституту зв'язку. Рятувальники цілодобово розбирають завали та шукають під ними людей. Мешканці найближчих до навчального закладу будинків збирають скло з вибитих вікон, розгорнуто гуманітарні штаби. Як оговтується місто, бачили мої колеги.
Ось дивіться, що є, що маємо.
Другий день після влучання двох балістичних ракет по інституту зв'язку. Полтавка Тетяна мешкає на третьому поверсі найближчого до епіцентру вибуху будинку. Зранку з чоловіком збирає скло з вибитих вікон на балконі, а з лоджії, розповідає вона, ударною хвилею вибило навіть цеглу. Додає, на момент прильоту вдома нікого не було.
Позвонили нам друзі і сказали, що щось, ну ми чули саме, що був вибух. Один, другий, а, е, і сказали, що біля інституту зв'язку. Ось ми і примчалися. І що побачили? Даже ніхто б і не подумав, що рама вціліла, а кирпич попадав. Вишибло все.
Відчувають психологічну травму і ті, у кого вікна вціліли. Місцеві говорять, частково силу вибухової хвилі прийняли на себе дерева між інститутом і житловим будинком.
Вибух сильний, вибух був всередині приміщення, то вибухову хвилю трохи погасило воно. Плюс іще тут ми бачимо дерева, дерева теж зібрали на себе трохи. Ну от, е- сторона будинку, яка до, ближче була до епіцентру вибуху, тобто вона постраждала сильніше. Сам двір, ну, відносно цілий залишився. Ну так, переляк сильний був.
Лупило так, как, я не знаю как, ну, после первого удара я оказался, сам, ну, заскочил под диван. Потом второй. И целую ночь работали. Ну, это, это жах.
В трьохстах метрах від місця прильоту працював того дня двірник Іван. Другий день він прибирає двори від битого скла.
Зайшов у роздівалку попити води, о, і тільки попив води, а тоді чую тривога.
І після буквально тривога минута, один взрыв через, ну, чесно говоря, не через время другий, ну, з- зразу. А тоді раз посипали стекла. Ну, я постояв трохи, вийшов, куча стекол, ну, що, почав згрібати, замітати. Вчора ето, я там біля під'їзду замів, а тоді ми допомагали в училищі зв'язку.
З перших годин удару в районі Інституту зв'язку розгорнули штаби різні гуманітарні місії. Волонтери роздають гарячу їжу та воду для рятувальників і місцевих, готують та привозять харчі як небайдужі полтавці, так і заклади громадського харчування.
Бо треба в основному це їда, вода, цигарки, іноді енергетики. А, ще дуже люблять шоколадки і солодке беруть теж. І ще ми закупляли порціонні горішки, там різні, вони дуже ситні і дуже смачні, і беруть. Ну, в основному їда, вода і напитки різні.
Крім цього, спеціалісти на місці надають психологічну, юридичну та комплексну медичну допомогу, а також роздають людям матеріали, щоб тимчасово закрити вікна.
Люди, звичайно, звертаються зараз в такому шоковому стані, і ми розуміємо, що на зараз дуже важливо надати інформацію, куди вони зможуть звернутися. Коли люди підходять, перше, що їм потрібно, це щоб їх вислухали, да, розділити з кимось цей біль, своє горювання, щоб трошечки зрозуміти, як рухатись, в якому напрямку, де отримати підтримку.
Нам стало відомо вже на початку десятої години, в дев'ять п'ятнадцять десь орієнтовно був приліт, в десять годин ми вже були тут на місці, моніторили ситуацію, скільки домогосподарств постраждало, скільки людям необхідно надати допомогу. І годин, годин, годин з дванадцяти ми працювали вчора тут до пізньої ночі.
Станом на дванадцяту годину четвертого вересня відомо про п'ятдесят трьох загиблих внаслідок ракетного удару по Інституту зв'язку у Полтаві. До медзакладів звернулися двісті сімдесят сім постраждалих, з них сто вісімдесят п'ять людей перебувають на стаціонарному лікуванні. Пошкоджено дванадцять багатоквартирних та двадцять вісім приватних будинків.
І в продовження теми ракетного обстрілу Інституту зв'язку. Сьогодні начальник Полтавської обласної військової адміністрації спільно з керівниками структурних підрозділів провів брифінг для журналістів. Чи дійсно було шикування військових на території навчального закладу перед влучанням ракет? Що кажуть у Ес Бе У про ймовірних коригувальників ударів та яким чином родичі зможуть дізнатися інформацію про постраждалих та зниклих безвісті внаслідок цієї трагедії, розкажемо у сюжеті.
Начальник Полтавської О В А Філіп Пронін спільно з керівниками структурних підрозділів провів брифінг для журналістів, аби надати офіційні коментарі щодо ракетного удару по інституту зв'язку. Станом на шістнадцяту нуль нуль четвертого вересня п'ятдесят три людини загинуло та двісті дев'яносто сім постраждало.
Всім було надано Медичну допомогу. Було задіяно тридцять машин швидкої. Звертались більше ніж до десяти різних лікарень. А зараз знаходяться люди в семи лікарнях. шістдесят п'ять в важкому стані, сто сорок шість в середньому стані і вісімдесят сім в легкому. Є е, перелік людей, які е, рахуються зниклими безвісти. А є люди, які, е, особи яких ще не встановлено. І ця вся інформація знаходиться е, в лікарні.
Чому така велика кількість жертв та постраждалих внаслідок прильоту, пояснив начальник об'єднаного навчального центру військ зв'язку Ігор Міцюк.
Після оголошення тривоги через дві хвилини було два прильоти. І сама більша кількість загиблих і поранених саме серед тих, які виходили через третій і четвертий евакуаційні виходи. Тобто вони знаходилися на шляху евакуації, і в цей момент був прильот. Стіна, передня стіна навчального корпусу, лівої частини навчального корпусу повністю обвалилася. Після удару ці кирпичі порозліталися і, і людей привалило. От шість евакуаційних виходів, чотири убезпечили повністю особовий склад, а на шляху двох евакуаційних виходів якраз було влучання ракети.
Спростував Ігор Міцюк і інформацію про те, що на момент влучання ракет було шикування військових на території закладу.
Я вас запевняю, що жодних заходів, пов'язаних з якимось шикуванням людей, якимось збором людей для будь-чого, якихось там інструктажів, якихось святкових заходів, якихось присяг, я вже начитався в інтернеті там всього чого завгодно. Жодних заходів не проводилось і проводитись не могло. Останні, які заходи масові проводили, це ще до ковіда. А з початку війни взагалі навіть пересування будь-яким строєм більше десяти там осіб, воно заборонено на території частини.
Наразі ДСНСники продовжують розбирати завали у пошуку людей, розповів начальник головного управління Д С Н С України у Полтавській області Андрій Хижняк.
На даний період часу вивезено майже більше тисячі тонн різного виду уламків. Роботи проводяться, і ми орієнтовно на сімдесят відсотків розібрали зруйновані конструкції, обстежили поверх за поверхом шестиповерхової будівлі. Ми зараз розбираємо ці конструкції за допомогою, в тому числі наших колег з інших областей. Орієнтовно зараз під завалами, знову ж цифра орієнтовна, близько п'яти осіб.
В свою чергу С Б У прокоментувало інформацію щодо можливих коригувальників двох ударів балістикою по інституту зв'язку.
Ми розглядаємо версії як із коригуванням, так і е, можливий розвіддрон, хоча е, ну, даних про те, що був розвіддрон, і сили П П О, і, і в нас, у нас немає такого. Це десь, ну, можливо, ЗМІ писало, воно не відповідає дійсності.
За словами Костянтина Семенюка, понесуть відповідальність і ті, хто поширював фото і відео місця прильоту в перші години по соцмережах.
Ми здійснюємо повний комплекс відповідних контррозвідувальних заходів із пошуку вказаних осіб, які здійснювали фото і відеофіксацію і поширювали це в різних соціальних мережах, в тому числі і російських. Окремі особи вже встановлені і з ними проводяться відповідні заходи, відео видалені.
Для людей, які шукають своїх рідних і близьких серед постраждалих, створили гарячу лінію. Інформації про те, коли і яким чином відбудеться прощання з загиблими під час ракетного обстрілу, поки немає, повідомила заступниця голови Полтавської міськради Тетяна Бардіна.
Про ситуацію щодо ліквідації наслідків прильотів у Полтаві говорили сьогодні і представники міської ради. Детальніше про цифри та трагедію у матеріалі наших кореспондентів.
Станом на шістнадцяту годину четвертого вересня під завалами продовжують шукати людей. Для цього задіяли кінологів, а для розбору завалів використовують альпіністське спорядження. Про це на виїзній нараді повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Сьогодні залучені спецзасоби, тому що багатоповерхова будівля, там працюють альпіністи, рятувальники, спеціальна техніка працює, тому що на таких висотах повинні бути певні допуски. Тому ще працюють і я думаю, що ще і далі будуть працювати. На місці атаки терористів працювали кінологи.
Щодо пошкоджених будинків, майже усі квартири вже дослідили соціальні служби.
На сто відсотків ми вже дослідили всі будинки. сто сорок п'ять домогосподарств подало заявки на обстеження. Ми обі-, там, де ми, ми зайшли в кожну, кожну квартиру, де не зайшли, залишили оголошення. Тролейбусна тринадцять, управління соціального захисту, у кого якісь питання, приходять туди, тому що сьогодні ми завершили роботу нашого мобільного штабу на цій локації і тепер будемо працювати виключно в управлінні соціального захисту. Будемо збирати заяви, звернення.
На місці продовжують працювати гуманітарні штаби, постійно з'являються нові намети. Зголосилися допомогти постраждалим від ракетного удару у Полтаві і міжнародні партнери.
У нас є партнери, які готові допомогти в наданні фінансової допомоги, матеріальної допомоги для постраждалих, а також у нас партнери дали ю ес бі-плити, дали мішковину, дали поліетиленову стрічку для того, щоб можна було закрити двері, вікна, там, де повибивало стекло.
Валерій Пархоменко додав, станом на зараз двадцять людей перебуває в реанімації, особи яких ще мають встановити. Телефони для довідок щодо можливого місця знаходження на лікуванні постраждалих у Полтаві оприлюднено на екрані.
Двом фігурантам, яких підозрюють у знущанні над дванадцятирічним хлопчиком із Котельви, Октябрський районний суд міста Полтави обрав запобіжний захід. Нагадаємо, у червні цього року група підлітків на місцевому пляжі змушувала роздягатися неповнолітнього та принижували його. Усе це знімали на телефон, а потім поширили відео серед знайомих. За словами речника поліції Полтавщини Юрія Сулаєва, перший підозрюваний у вчиненні злочину – п'ятнадцятирічний житель Котельви. На період досудового розслідування суд постановив передати його під нагляд батьків. Ще один із підозрюваних у сексуальному насильстві над малолітньою дитиною – двадцятидворічний місцевий чоловік. Йому суд обрав запобіжний захід – шістдесят діб за ґратами без права внесення застави на час розслідування.
Щодо третього фігуранта, якому не виповнилося ще чотирнадцять років, тобто особа має вік, з якого не настає кримінальна відповідальність, щодо нього вирішується питання щодо примусових заходів виховного характеру і будуть вжиті відповідні дії для того, щоб з ним була проведена відповідна робота в цьому напрямі. Нагадаю, що відкрито два кримінальних провадження, зокрема одне за частиною четвертої статті сто п'ятдесят третьої Кримінального кодексу України, це сексуальне насильство, а також частиною другої статті триста четвертої, це втягнення неповнолітніх і малолітніх у злочинну діяльність. Слідчі дії тривають.
Тиждень блукали горами і майже дійшли до Румунії. Двоє чоловіків, а саме жителі Полтавщини та Донеччини, хотіли незаконно перетнути кордон. Їх другого вересня виявили прикордонники відділення Богдан Мукачівського загону під час патрулювання гірської ділянки відповідальності. Як повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова, кінцевою точкою на маршруті так званих туристів мала стати сусідня Румунія. Та завершити свій похід їм довелося за сто метрів до поставленої мети. Двох їхніх послідовників, жителів Одещини, наряд від цього ж прикордонного підрозділу затримав вже третього вересня. Одесити провели у горах також сім днів. І хоча й змогли наблизитись до кордону з Румунією на п'ятдесят метрів ближче за своїх попередників, їх очікувала така ж доля.
Для з'ясування обставин усіх чотирьох правопорушників доставили у підрозділ. Стосовно них склали протоколи про адмінправопорушення, передбачені статтею двісті чотири один Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Правову оцінку їхнім діям надаватиме суд.
І на Полтавщині С Б У ліквідувала ботоферму, яка працювала на спецслужби Росії. Зокрема, правоохоронці викрили і організатора цього осередку. Ним виявився місцевий фахівець у сфері ай ті, який продавав країні-агресору фейкові акаунти.
Через них росіяни проводили інформаційні диверсії на користь Кремля та поширювали дезінформацію про суспільно-політичну ситуацію в Україні, нібито від імені місцевих жителів. Також через ці ж акаунти поширювалися повідомлення про діяльність сил оборони та ситуації на фронті. Лише один із жителів Полтавської області створив на замовлення майже п'ятнадцять тисяч анонімних акаунтів у різних соцмережах та месенджерах, повідомила речниця Ес Бе У Полтавщини Інна Усова. А щоб приховати злочин, фігурант намагався продати облікові записи через Даркнет з розрахунку півтора долари за одного віртуального користувача.
За даними слідства, ботоферма з відповідним обладнанням та сім-картами українських операторів знаходилась прямо у квартирі зловмисника. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Зловмиснику загрожує до п'яти років тюрми.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого і ер те пі ел ю ей. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе, будьте здорові і побачимось.